Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео, дуже коротенькому, у нас 10 хвилин, ми попрацюємо з вами над всім тілом. На ці дні, коли часу обмаль, а попрацювати над тілом хочеться. Якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Знаходимо з вами комфортне сидяче положення. Розправляємо плечі, витягаємось за маківки голови догори. Руки у зручному положенні, обличчя розслаблене, очі можна заплющити. Робимо з вами глибокий вдих через ніс. А видих через рот. А вдих через ніс. А видих. І ще один вдих. І видих. Повільно розплющуємо очі, кладемо наші долоні на килимок, залишаємо їх під плечима, коліна під стегнами. І звідси на вдосі подаємо груди вперед. З видихом округлюємо спину. А вдих, прогинаємось. А видих. І ще три. Два. І один. Повертаємось в нейтральне положення, тримаємо м'язи живота в тонусі, вага рівномірно розподілена між обома руками. Звідси почнемо розігрівати наші кульшові суглоби. Кругові оберти, лівим коліном назад. Змінили напрям, декілька разів вперед. Опустили. І звідси відводимо коліно в сторону, на рівень з тазом, опускаємо вниз. І ще розкрили, опустили. Намагаємось тримати лікті прямими. І ще два. І один. Долоні злегка вперед, коліно до лівого зап'ястя. Виходимо в позицію голуба, розправляємо плечі, витягнулись. І з видихом, можливо, опустилися на лікті.
Повільно підіймаємось, повертаємось знову навкарачки, змінюємо сторону. Декілька разів. Кругові оберти назад, правою ногою. Змінюємо напрям. Опустили, додаємо розкриття в сторону. По можливості коліно на рівні з тазом. Опустили вниз. І ще 3, 2 і 1. Долоні злегка вперед, праве коліно до зап'ястя, позиція голуба, закрили ліве стегно, розправили плечі, витягнулись. І з видихом, можливо, опустились на лікті. Повільно з вами підіймаємось. Повертаємось навкарачки, цього разу підгортаємо пальці ніг і виходимо в собаку мордою вниз. Можна залишити коліна зігнутими, виштовхуємось долонями від килимка, направляємо стегна вверх і назад, потягнулись п'ятами до підлоги. А звідси дивимось перед собою, виходимо в планку, опускаємо коліна, лягаємо на живіт, розправили плечі, бхуджангасана, розкрили груди, зробили вдих і з видихом повернулись собаку мордою вниз. Можна зробити переходи трішки іншими. Погляд вперед, планка, вдих. Видих, опустили таз. Розправили плечі, подали груди вперед, вдих. Собака мордою вверх. І з видихом собака мордою вниз. І ще 3 рази. Кожен обирає свій варіант. 2. І 1. І ще раз виштовхнулись долонями, направили стегна уверх і назад, витягнули спину. Вдих. І з видихом опустили коліна вниз, сіли на п'яти, розправили плечі, руки вздовж тіла. З наступним вдихом ми підіймаємо руки над головою, беремо їх в замочок, направляємо долоні до стелі, випрямляємо лікті, можливо, плечі заводимо злегка назад.
І ще тут один вдих. З видихом руки через сторони, ніби кактус. І ще подали груди вперед, лопатки разом. З видихом долоні за спиною в замочок. Підвели їх назад, зробили вдих. З видихом долоні вправо. Нахиляємо ліве вухо до плеча. Знову відводимо руки назад, звели лопатки разом, вдих. І з видихом змінили сторону. Долоні вліво, голова вправо, вухо до плеча. І знову повертаємось в центр, нахиляємось з вами в ліву сторону, розкриваючи груди. І через центр нахиляємось вправо. І знову повертаємось, робимо вдих, з видихом скручуємось вліво. І скручуємось вправо. Повертаємось в центр, кладемо долоні у зручне положення. І ще раз розправили плечі, розслабляємо обличчя, заплющуємо очі. Фокусуємось на нашому диханні, на відчуттях в тілі. З наступним вдихом ми наповнюємо своє тіло, свій розум спокоєм, теплом. І з видихом відпускаємо тривожність і напруження. І ще вдих. А видих. І ще один вдих. І видих. Опускаємо наші руки вздовж тіла. З наступним дихом підіймаємо їх над головою. І з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ. І знову до грудей. І з відчуттям вдячності в серці ми з вами завершуємо цю практику.
Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. До зустрічі вже скоро в наступному відео.